Цей урок у нас про операційні системи та їхні різновиди. Навіщо нам, користувачам, операційна система? Ну, насправді, вона нам не потрібна. А вона нам потрібна опосередковано, тому що це саме та програма, котра дозволяє організувати взаємодію між пристроями, з якими ми, власне кажучи, безпосередньо працюємо, та прикладними програмами, котрі ми хочемо використовувати для розв'язання своїх задач. Адже, якщо задуматись, то користувач працює з обмеженою кількістю комп'ютерних пристроїв. Ну, наприклад, це клавіатура та мишка для того, щоб е, вводити інформацію в комп'ютер, і, наприклад, монітор для того, щоб одержувати інформацію з комп'ютерної системи. Але крім того, ми знаємо, що є й інші пристрої. Ну, наприклад, жорсткий диск, котрий зберігає інформацію. Ми з ним безпосередньо не взаємодіємо. Наші органи чуття і е, ми не працюємо безпосередньо з тою інформацією, яка там зберігається. Як же ж ця взаємодія відбувається? Через операційну систему. Саме операційна система забезпечує взаємодію користувача з пристроями обробки та зберігання інформації, тобто ми можемо зберегти певні файлики на флешку чи на жорсткий диск, чи використати інші пристрої, приєднані до комп'ютерної системи. Крім того, саме завдяки операційній системі ми можемо працювати з прикладними програмами, тобто, власне кажучи, використовувати комп'ютер для своєї конкретної задачі, а не просто дивитися на заставку на робочому столі. Говорячи про операційну систему, варто сказати, що вона складається з кількох частин, з кількох складових, і кожна з цих частин забезпечує якусь частину функцій операційної системи. Найцентральніша – це ядро. Ядро насправді забезпечує взаємодію між процесами, котрі відбуваються в комп'ютері, та його обладнанням. Зазвичай це керування апаратними засобами, це підтримка роботи кількох користувачів, це підтримка паралельного виконання процесів в системі, тобто багатозадачність. І кожна операційна система має своє власне ядро, котре, власне, виконує різні задачі за логікою тої чи іншої операційної системи. Наступна складова – бібліотеки системних функцій. Вони потрібні для того, щоб не дублювати в кожній прикладній програмі типові дії, котрі досить часто у нас трапляються при роботі з комп'ютером. Ну, наприклад, не потрібно для кожної програми створювати окрему дію, котра називається створення файлу чи запис даних у файл. Створена одна системна функція, котра реалізується однаково в усіх програмах.
Файлова система відповідає за логіку зберігання файлів на комп'ютері, зокрема, на тих носіях, котрі підключені до комп'ютера стаціонарно чи підключаються до нього тимчасово. Існує кілька різновидів файлових систем, котрі по-різному зберігають файлики на комп'ютері. Надзвичайно важлива частина операційної системи – це інтерфейс користувача. Тобто це той зовнішній вигляд, з якими користувачі безпосередньо взаємодіють і використовують для того, щоб передавати інформацію для того, щоб певні команди були виконані в системі, або навпаки, спостерігати результат виконання цих самих команд. І остання частина, яку ми розглядаємо, це драйвери. Це програми, котрі забезпечують взаємодію решти складових операційної системи та прикладних програм з апаратною частиною комп'ютерного, комп'ютерної інформаційної системи. Без драйверів ми би не могли взаємодіяти з усіма тими численними пристроями, котрі підключені до наших комп'ютерів. Фактично, драйвер – це такий собі перекладач між операційною системою та кожним новим пристроєм, котрий до неї підключається. Якщо ми мали систему без драйвера певного пристрою і підключаємо до неї новий пристрій, вони фактично говорять різними мовами і не можуть порозумітися між собою. Натомість, коли ми встановили драйвер, він фактично а, слугує перекладачем між вже встановленими програмами та новим пристроєм, котрий ми підключили. А, фактично, це таке собі представлення. Операційна система – це наш новий пристрій. Пристрій – це твоя операційна система. Тепер ви будете працювати разом. Адже і пристроїв, і операційних систем є надзвичайно багато. Можна навіть класифікувати операційні системи за різними принципами. Ну, скажімо, це може бути класифікація за тим, на якому пристрої використовується операційна система. Для мейнфреймів, для персональних комп'ютерів чи для мобільних пристроїв. За кількістю програм, які виконуються одночасно, бувають однозадачні та багатозадачні операційні системи. За типом інтерфейсу можуть бути текстові чи графічні інтерфейси. За кількістю розрядів даних, котрі одночасно обробляються, можуть бути системи з різною кількістю розрядності. Власне, цих систем є надзвичайно велика кількість. Але при цьому існують деякі загальні закономірності, загальні принципи, котрі ми, власне кажучи, і будемо розглядати на цьому уроці. Але перед тим я хотіла би показати, як можуть виглядати і як виглядали різні операційні системи.
Наприклад, це знімок екрану системи ем ес DOS. Система, котра використовувалася в текстовому варіанті інтерфейсу, і для того, щоб нею керувати, необхідно було з клавіатури друкувати певні команди, які би потім виконувалися. Зверніть увагу, у нас немає ніяких картинок, у нас немає ніяких значків, вся взаємодія відбувалась через текст. Перед нами система Windows. На перший погляд впізнати її достатньо складно, але якщо придивитися, ми можемо побачити кілька знайомих елементів. Ну, наприклад, те, що зараз називається «Мій комп'ютер», раніше називалося «Файл-менеджер». У нас була панель керування, у нас була панель керування принтером, у нас була можливість налаштування, у нас з'явилися значки папок, закритих та відкритих, у нас були значки різних типів файлів. У нас навіть була комп'ютерна гра «Сапер», котра насправді була створена для того, щоб навчити користувачів працювати з таким пристроєм, як мишка. Мишка була не потрібна в текстовому інтерфейсі, а з появою Windows, і в даному випадку е, знімок екрану з Windows версії три крапка одинадцять, з'явилася необхідність працювати з таким пристроєм, як мишка. Тому а, гра «Сапер» була створена для того, щоб навчити людей користуватися правою та лівою кнопкою миші. Якщо ви не грали в цю гру, раджу спробувати. Наступний інтерфейс Windows дев'яносто п'ять. Це вже трошечки більш схоже на те, чим ми користуємося сьогодні. Ми вже можемо побачити стартове меню, головне меню. Ми можемо побачити значок «Мій комп'ютер», кошик. У нас є програми, документи, налаштування, різні розділи стартового меню. У нас вже є можливість переглянути годинник у звичному форматі, кнопка керування гучністю та інші елементи, до котрих ми, власне кажучи, вже більш-менш звикли. Далі був Windows ікс пі. Як бачимо, графічний інтерфейс розвивався, він ставав все якісніший, все зручніший для роботи, але деякі елементи залишаються практично незмінними. У нас є стартове меню, у нас є годинник, у нас є віконечка, котрі можна згортати, розгортати і закривати. У нас є різні значки і значки для різних типів програм та різних типів файлів. Так виглядало, наприклад, стартове меню операційної системи Windows Vista.
Так виглядала спроба зробити операційну систему, котра би, інтерфейс котрої базувався би на плитках. Це був Windows вісім. А так виглядає Windows десять. Але крім операційної системи Windows, існують інші типи операційних систем. Наприклад, тут наведений знімок екрану операційної системи Linux, а точніше Ubuntu. Якщо ми подивимося дуже уважненько, то побачимо, що вона дуже схожа на Windows. У нас теж є стартове меню, у нас є можливість переглянути годину і е, мову, у нас є віконечка, котрі згортаються, розгортаються і закриваються. У нас є значки різних типів та меню, до котрих ми звикли. Просто зовнішній вигляд трошечки відрізняється. Ось так виглядає операційна система Mac O S. Знову ж таки, є деякі речі, котрі дуже схожі ззовні на систему Windows, є деякі речі, які відрізняються, і, відповідно, для того, щоб перейти на іншу операційну систему, нам зазвичай потрібен деякий час для того, щоб звикнути до нового розташування меню, до нового розташування кнопок та інших елементів керування. Але, власне кажучи, хоча інтерфейси бувають різними, всі вони слугують для того, щоб забезпечити взаємодію користувача з тими функціями операційної системи, які вона виконує. І знаємо, що інтерфейси можуть бути зручнішими чи менш зручними, можуть бути логічними і зовсім нелогічними, можуть бути простішими і складнішими. І вся робота розробників е, інтерфейсів полягає в тому, щоб зробити їх якомога простішими, якомога логічнішими, якомога доступнішими для найрізноманітніших категорій користувачів. І станом на сьогодні панівним існує підхід до так званого WIMP інтерфейсу, який базується на чотирьох основних компонентах. Це є window – вікно, icon – значок, піктограма, menu – меню і pointer – вказівник. З перших літер цих слів складається позначення принципу сучасного графічного інтерфейсу користувача, на яку би ми операційну систему не зайшли, яку би програму ми в ній не включили, ми практично всюди можемо знайти ці компоненти, і саме робота з ними забезпечує якісний інтерфейс. Розглянемо інтерфейс Windows десять. У нас є вікно Window, у нас є icon, значки різних програм, різних елементів керування.
У нас є меню, котре відкривається, наприклад, правою кнопкою миші, чи головне меню операційної системи, чи те меню, котре ми можемо перемикати на закладках в віконечку. І у нас є поінтер, вказівник миші, котрий, власне кажучи, вказує комп'ютеру, що саме ми би хотіли, щоб було виконано. У нас є певна панель налаштувань і певна системна панель, котра містить деяку службову інформацію і допомагає зорієнтуватися в основних моментах, котрі стосуються поточної роботи комп'ютерної системи. Абсолютно аналогічно ми можемо поглянути на інтерфейс операційної системи Android, котра встановлена на планшеті. У нас тут теж є можливості роботи з певними значками. За допомогою вказівника, в нашому випадку це може бути стилус чи палець. Ми маємо панель системної інформації, котра, знову ж таки, дозволяє зорієнтуватися у деяких налаштуваннях. На смартфонах теж є операційна система, пристосована до такого типу пристроїв. Відповідно, є різноманітні значки, у нас є можливість з ними працювати. Клацання по цих значках відкриває певні наступні вікна наступних програм, з котрими ми можемо взаємодіяти за допомогою тих меню, котрі передбачені розробниками тої чи іншої програми. І наприкінці хочу показати цю гіф-анімацію, яка демонструє, як в процесі еволюції змінювались особливості робочого місця працівника, користувача комп'ютера. Поступово об'єкти з реального виміру переходили у віртуальний, перетворювались на комп'ютерні програми. Спочатку для комп'ютерів, потім планшетів, телефонів, і, відповідно, розвивались і операційні системи для того, щоб забезпечити цю все складнішу взаємодію.